Розкажіть, будь ласка, в двох словах, з чого все розпочиналось, наскільки важко було і завдяки чому ви змогли?
Розпочали годувати мешканців міста Харкова ми з 1 грудня 2022 року. Це було розпорядження міської ради. Спочатку було, може, і страшнувато, як ми спораємося. Ми не знали, яка кількість містян буде користуватися цим гарячим харчуванням. Ми запустилися 1 грудня, і до нас прийшло до 13 тисяч харків'ян. З кожним днем кількість людей збільшувалася, які бажали отримати ці гарячі обіди. Це нам дуже впевненості додавало, що у нас щось вийшло, що ми на вірному шляху стоїмо.
Скільки ж це треба було кухонь розгорнути для того, щоб приготувати і нагодувати всіх людей?
Спочатку ми розгорнули 36 кухонь. Людей з кожним днем додавалося, бажаючих отримати обіди. На сьогоднішній день у нас харчується до 35 тисяч харків'ян щоденно. А це ось якраз одна із кухонь із них, яка розташована на базі навчального закладу Холодногірського району, в якій щоденно отримують більше 600 чоловік гарячі обіди. Працює вона з 1 грудня 2022 року. Меню різноманітне, воно кожного дня міняється. Молочна страва, запіканка, булочка, кава. Вчора у нас борщ з пампушками, друга страва, чай, день чай, день каву даємо, щоб змінювати. Кожного дня міняються перші страви в залежності від постачаємих продуктів. Бувають і рибні страви в нас, і м'ясні страви, в залежності від того, що ми маємо.
Якщо навіть просто про хліб говорити, це скільки кілограмів хлібу треба спекти або видати? До речі, ви хліб печете чи ви купуєте?
Хліб ми печемо самі.
В кожному пункті працює колектив кухарів, які мають певну освіту, певний досвід. Вони багато років всі працювали в нашому комбінаті дитячого харчування, тому вони всі і випікають. Кожний пункт має і пекарські шафи, і пічі, і все необхідне обладнання для того, щоб все це готувати. Батони ми випікаємо самі, кожного дня свіжі батони ми даємо людям. Також ми випікаємо булочки. Люди отримують гарячі обіди щоденно. З 11 ми починаємо видачу обідів і до 2. І потихеньку черга продвигається. Кухарі о 5 годині ранку вже на робочому місці повинні бути, так як ми випікаємо і хліб самі, і готуємо всі страви. Тому вся бригада виходить о 5 годині і до 11 часов годин у нас вже готова вся їжа.
А коли блекаут?
Коли блекаут і було вимкнення світла, в кожен пункт харчування оснащений генератором, до нього маємо відповідні пічі і маємо буржуйку, ми бачили на кухні встановлена, є запас дров, і готуємо ми і на буржуйках, і завдяки генератору.
В дні, коли Харків був знеструмлений і не одну добу.
Кухарі працювали всю ніч, готували їжу. Тут потрібен більший проміжок часу, щоб на дровах приготувати. В ніч готували їжу на кожному пункту. Ну, накормили ми таку ж кількість харків'ян і в ті дні.
Коли було найбільший наплив людей?
Людей якісь дні більше, якісь дні менше. Може, любимі страви, може, співпало якось так. Дуже люблять той день, коли борщ з пампушками. Дуже люблять, коли гороховий суп в меню. Ну, держиться кількість така от до 35 тисяч вже декілька місяців. Видно, що людям це потрібно, і для людей це велика допомога. Надихає то, що ми потрібні, те, що ми в війну робимо теж добру справу, і люди за це вдячні, і багато людей накормлені в цей важкий час.
Що би вам хотілося після перемоги?
Хотілося після перемоги далі годувати дітей, щоб 1 вересня всі діти пішли до школи, і щоб знову було чути дитячий сміх. І ми випікали свої вкусні булочки, добрі булочки, за якими діти завжди біжали в їдальню в першу чергу. І займатися своєю справою, якою ми займалися до війни, годувати школярів міста Харкова.